Тепер я хочу розказати вам про аудиторію, хто може малювати, як можна залучити до малювання, як з ними спілкуватися саме з учасниками. Ну, декілька таких слів, які вам допоможуть просто працювати в такій аудиторії. Там різна категорія, це можуть бути і діти, і дорослі, і військові з різними пораненнями, і з різними настроями. На це теж треба дуже активно вважати. Значить, для роботи обов'язково вам необхідно, по-перше, для того, щоб ви нормально контролювали процес, брати небагато учасників. Ми дійшли до рівня, найоптимальніше це в межах 4 чоловік. Для початку можна взяти контрольно двох, щоб ви змогли проконтролювати і кожному допомогти підказати. Також як варіант раджу перший крок зробити це пройти цей майстер-клас самому. Тобто, навіть от майстер-клас, який ми проводимо з дітьми і будемо ці ролики показувати, то радимо вам сісти і приділити цьому час самому. Ви спробуєте, як змішуються фарби, які відтінки получаться, і це буде вам найзручніше потім пояснювати і допомагати. Це перше. Друге, коли ви вже беретеся до роботи, от ці інструменти всі вже закупили, маєте, запрошуєте на початок одного-двох учасників, не більше. Двох добре, тому що буде соціум, спілкування. А якщо не знайдеться бажаючий, то вже одного бажаючого. І навіть спробуйте також це робити паралельно з ними. Тобто ви будете якби флагманом, а за вами будуть повторювати.
Що стосується роботи з пораненими різної ступені ушкодження, як вже казав, якщо це буде проводитися в палаті безпосередньо, ви можете ці ролики транслювати на планшеті більшого або на ноутбуці, наприклад, робочому, то вам необхідно буде мати отакий інструмент, і для цього бажано, не мати багато учасників, тобто попробуйте в індивідуальному порядку це зробити. Зі свого досвіду хочу вам розказати, як працювати саме з пораненими військовими, які мають різного ступеня ушкодження. Це можуть бути пошкодження кінцівок, не обов'язково людина може малювати тою рукою, яка робоча, і це не страшно. Тобто картини, які ми будемо давати на майстер-класах, будуть настільки доступні, що можуть намалювати навіть правша лівою рукою. І навпаки, лівша, шульга правою рукою може це зробити. Були випадки в нашій практиці, коли малювали хлопці з ушкодженими кінцівками пальців і навіть допомагав собі за допомогою рота, тобто поправляв пензлик, він ротом допомагав. Але от тримаючи отакими пальцями це можливо. І навіть були випадки, коли один боєць мав втрачені кінцівки, йому мама пошила такий, на початку взагалі ми це робили під еластичні бінти, пошили такий ремінчик, і у такому положенні в нього стояв пензлик, і він малював. До речі, як ще було помічено, що він малював правша лівою рукою, тобто в такому положенні лівою рукою. У нього дуже гарно получалося, і зараз активно цим займається, малює, має свої виставки. Це дуже, дуже такий гарний, значимий приклад. І на це треба зважати, але не треба блокувати. Тобто, якщо є хлопці, які мають бажання або там мають зацікавленість, але мають страх, підтримуйте їх, кажіть, що тут нічого страшного немає, це не уроки малювання, не екзамени, не випробування, а це один з методів такої терапії, де ви просто, поринувши в процес, маєте для себе якось відчути у, ну, краще покращення в своєму ментальному здоров'ї. Немало важливо в процесі жарти. Говоріть про все, що ви ну, малюєте, наприклад, малюєте ви пейзажі, розповідайте про природу, про свої подорожі, де ви були. Таке ж саме запитуйте і самих учасників. Інтерактив, має бути постійне спілкування. В роликах я цього не роблю, тому що я буду безпосередньо показувати сам майстер-клас, або Людмила буде показувати, як з дітьми займатися. Але в процесі малювання ви можете ці ролики ставити на паузу і обговорювати різні теми. Намагайтеся багато використовувати жартів, дійсно це дуже допомагає і розслабляє навіть при малюванні. Любі помилки, які роблять там учасники на картинах, переводьте це все на жарти. Це дуже полегшує і спрощує потім вам роботу. Взагалі в мистецтві немає вікових обмежень. Вже з перших кроків, коли дитина взяла в руки олівчик, пензлик або розмалювала вам стіни, або людина в дорослому віці, знаючи, що в дитинстві любила малювати, спробує себе в цьому напрямку. Це все приймається і це дуже добре. І виходячи з цього, свій досвід хочу передати вам, показати, що це не треба боятися, тому що все робиться вперше. Вперше я прийшов до військових в шпиталь, вперше я не знав, про що говорити. І насправді, коли ви тільки це почнете, у вас зразу все піде легко. Не треба шукати конкретних тем, вони самі знаходяться. Не треба якось акцентувати на якихось аспектах. Просто вільно себе поводьтеся, жартуйте, малюйте, всі помилки переводьте на любі жарти, і так вам буде легше в процесі.